Один раз я нарвалася на кадирівця, який був під якимись речовинами. Я стояла під дулом автомата. Вони казали завжди таку фразу: ну що, за ворота? А за ворота, якщо тебе забирають за ворота, ти звідти або взагалі не повернешся, або не повернешся цілим. Цей майже рік в окупації, я скажу так, що він був як один сплошний страшний день. Тому що ти не дивився, яка година, ти не дивився, який день. Ти просто постійно спостерігав за новинами. От все, що ми робили, це спостерігаєш за новинами, спостерігаєш за тим, де вони лазять, що вони роблять і наскільки вони вже знахабніли. І при цьому намагаєшся захистити себе, захистити близьких і рідних. І, чесно, оця от... Нам було страшніше, от дуже багато херсонців, котрі дають інтерв'ю, вони кажуть, що нам було страшніше тоді в окупації, коли було тихо. Тому що ми тоді переживали за те, що нас залишили, нас покинули, що ми залишимось тут назавжди. Було страшно, але тільки в деяких моментах. Але вже тоді я зрозуміла те, що для мене першочергове – це захистити своїх рідних, забезпечити їх усім необхідним, що потрібно. Це від там елементарної гігієни продуктів, закінчуючи там одягом, теплими речима, всім іншим. Ми між обстрілами з батьком з нашого району, з острову, мікрорайон Острів, ми звідти вискакували через міст і летіли в центр, нас тоді градами обстрілювали. І ми перелітали через міст, коротше, і летіли до мами, там, до рідних, до знайомих, розвозили продукти, потім ще воду почали відключати. Ми заїжджали до нас на район, заливали воду на помпах безкоштовно, і це все розвозили, там ліки шукали, все інше, тобто з волонтерами зв'язувались. Тобто можна сказати, що вже тоді в мене почалася як волонтерська діяльність. Я пам'ятаю дуже сильно день, коли була битва на Антонівському мосту. Тому що багато дуже знайомих залишилось там, на жаль. І я пам'ятаю, ми тоді вже в нас були створені групи, саме от херсонські, в яких ми повністю розповідали, де вони, куди вони заїхали, що вони роблять, як вони переміщаються. Ми це здавали все хлопцям нашим Збройним силам України, для того, щоб просто вони лупашили кацапів. Я не розуміла в той момент, що це взагалі якось може нашкодити або моєму здоров'ю, або взагалі моєму життю. Тоді саме головне було для нас – це зупинити їх. Ми з батьком допомагали в окупації близьким, рідним, коли мене зупиняли. Ми кожен день їздили через пост.
Мене кожен день виводили з маршрутки або з автівки, коли ми з батьком їхали. Мене роздягали, перевіряли плечі, коліна, шию. І навіть було таке, що один, тоді кадирівці стояли, і один з них дивився мене під ногтями, перевіряв. Я сама була в шоці тоді, я кажу: а, ну, що ти робиш? От, типу, що ти там питаєшся знайти? А він каже: краску, краску, либо сліди від пороха. А на плечах вони шукали або від вистрілу, оці гематоми, там всі сліди, все цей, або від, <laughs> це дуже смішно було, від ременю калашмату. Мене перевіряли дуже сильно, тому що по зовнішності, як потім сказали ФСБшники, які там були, вони сказали, в мене були довге чорне волосся, що я дуже схожа на дівчинку-снайперку, яка працює на нашому напрямку. І вони мене перевіряли через це дуже сильно. І один раз я нарвалася на кадирівця, який був під якимись речовинами. От, і він хотів, я стояла під дулом автомата. І він, типу, казав тоді, там пост, на якому вони були, вони казали завжди таку фразу: ну що, за ворота? А за ворота, якщо тебе забирають за ворота, ти звідти або взагалі не повернешся, або не повернешся цілим. І других інших варіантів немає. В будь-якому разі, якщо ти навіть виживеш, вони тебе залишать живим, але ти будеш понівечений, покалічений повністю. І вони ще тебе, це дійсно от, випадок, який був у нас в Херсоні, вони тебе ще переломаного відправлять в магазин за якимись продуктами, вони тобі список напишуть, що ти повинен їм принести, щоб вони від тебе відстали. Скільки потім, що після деокупації було ситуацій, коли знаходили тіла дівчат, котрим навіть не виповнилось 14 років. Тому це... І саме головне, що в цих ситуаціях ти не можеш нічого зробити. Я сама була свідком ситуації, я їздила на лівий берег. Також ми під видом того, що ми там розпродавали магазин нашого друга, який виїхав, і слідкували за хатами. Ми дивились і передавали інформацію, як їдуть колони. І ми бачили ситуацію, коли отак от жінку вели. Та, вона була вже неадекватна, вона вже, я не знаю, що з нею зробили. Вона кричала, вона відбивалась, але ми розуміли, що в той момент, ну, наприклад, навіть якщо я полізу туди, я нічого не зроблю і я піду зараз разом з нею. Вони постійно їздили на тиграх, проїжджали, і це такий важкий момент, коли ти просто їдеш по місту, по центральній вулиці, в машині, і на зустріч тобі їде цей тигр зі стрілком. І цей стрілок просто на світлофорі направляє на тебе дуло. І ти не знаєш, вистрілить він чи ні.
Героям слава! Перший день деокупації, який був, це просто, знаєш, як от одне життя закінчилось, а інше світле от з'явилось. Це настільки велике полегшення, це настільки... І ніхто не думав за ті обстріли, там, що можуть бути, не можуть і так далі. Ми просто раділи, що ми в Україні. Ми раділи в те, що... І тоді хлопці, котрі заїжджали, вони з нами ридали, вони з нами плакали. Тому що дуже багато хто розповідав з хлопців, як вони йшли, як це було важко, що це не просто, що, як багато хто казав, там, що те, що вони вещи собрали на лівий берег. Ні, це не було так. Те, що вони звалили на лівий, да, окей. Але з якими боями відстоювали місто і з якими жертвами це було, і це я про цивільних я мовчу. Скільки хлопців, скільки дівчат тоді втратили ми просто за те, щоб ми були в Україні. І оця вдячність, яка у херсонців, які дійсно дуже багато проукраїнських, дуже багато херсонців, які чекали саме на хлопців наших, Збройні сили України. Ми чекали їх. І дуже багато людей, які їм вдячні до сих пір. Ця вдячність, вона є далі, і вона була завжди, і вона є зараз у херсонців. Ми кожен божий день на протязі 2 тижнів ми їздили зустрічати хлопців. Зранку до вечора, холодно, ноги мерзнуть, все, просто 3 десь. Ми стоїмо. Ми стоїмо, ми усіх повинні обійняти, ми усім повинні подякувати, ми з усіма повинні поплакати, ми усіх повинні там просто запитати, що, як, де там і все інше. Хлопці для нас, вони були тоді як часточка такого світла після оцієї темряви, що в нас була. Вони просто так, знаєш, тебе пригорнуть до себе, оце ж в екіпі, в броніках, усьому стоять, вони так пригорнуть, і тобі так тепло становиться. Тобі так добре на душі просто, що це твоє, це рідненьке. Це просто от ті, котрі тебе врятували, котрим кожен з нас зобов'язаний життям.
Тому що якби не вони, ти не знаєш, що було б далі. З моменту деокупації я почала волонтерити спочатку по цивільним. Ми відкрили на нашому районі штаб гуманітарний. Я там була головою в цьому штабі. І ми допомагали саме цивільному населенню. В нас було більше 3000, навіть більше там людей. Люди, діти, плюс бездомні, безпритульні тварини, коти, собаки. Котів було більше 300 штук і десь приблизно стільки ж собак. Але нам навіть хлопці допомагали, вони або допомагали вивозити, або привозили корм для них. І тоді, в принципі, почалось той момент, коли я почала допомагати хлопцям. Як я пам'ятаю, 8 березня заїжджаємо через пост, через хлопців. От, і хлопці тоді стояли, усім дівчатам роздавали шоколадки. А мені якраз потрібно було, хтось до мене тоді звернувся і каже, а можете допомогти, там хлопцям спальники потрібні. Вони заїхали, вони там жили, а це ж холодно вже було. От. Я кажу, та без проблем. І якраз я підходжу до цього хлопчика, він мені дає так шоколадку, типу, зі святом. Я кажу, а з ким я можу поговорити? Там сказала позивний, все. Кажу, а з ким я можу поговорити там щодо допомоги, спальники, там щось, може, ще треба, все. Я настільки була, знаєш, в той момент, в мене стільки було сил. В мене стільки було оцього бажання допомагати цивільним, а плюс допомагати хлопцям це взагалі не стосується. Тобто це ніяких ні, це тільки так, так і ще раз так. Підрив Каховської ГЕС, я пам'ятаю, досі, напевно, невідомо, скільки людей загинуло. Про тварин я взагалі мовчу. Перший день я не виїжджала на локації, я просто приймала дзвінки. От просто на той момент вже дуже було багато знайомих, і, знаєш, знайомих не тільки з України, але ще й за кордону, які нам допомагали. Вони усі дзвонили, перше питання було: як ти? Все нормально? І потім друге питання – це що привезти? І оце що привезти? Я це питання, я не знаю, скільки разів я чула, і першочергово, ну, зрозуміло, що там тоді я усім казала, що почекайте, дайте от зараз, ну, ми подивимось, що воно буде, тому що ти розумієш, що це стихія, це вода.
Ти не знаєш, що буде, як вона, з яким напором вона буде тягнути, як вона буде литись, куди. У нас тоді двоє хлопчиків загинуло, волонтерів, через те, що вони поїхали на човні, поплили в екіпі. І якраз був обстріл, перевернувся човен, і хлопці, вони не встигли скинути броніки, і їх затягнуло під воду. Їх не врятували. В нас були навіть волонтери-іноземці. В нас був дядько, йому 50 з чимось років. Він американець, якщо я не помиляюсь, да, він з Америки. І він приїхав допомагати рятувати людей. Він з нами був з хлопчиками на локації, на одній з важких локацій, якраз на острів, той, що був затоплений повністю. І вони працювали, його тоді поранило уламком. Його поранило уламком в брюшну порожнину, але пощастило, що уламок, не зачепивши ніяких життєво важливих органів, вийшов через бедро. Батько тоді для мене навіть був прикладом більшості того, що навіть неважливо, як ти себе почуваєш, відчуваєш, якщо ти рвешся в бій, ти повинен бути в бою. Але це не значить, що в прямому сенсі. Ти можеш боротися і на волонтерському шляху, ти можеш боротися і як медик, як ДСНС, поліція. Ну, тобто, кожен з нас зараз, кожен українець, який от проходить тут, по суті, ми усі боремось. На жаль, це здоров'я його підкосило, що в цьому році я його поховала. Я багато своїх рідних втратила, але я отримала братів, які не по крові, але по духу. І одному з них я зобов'язана 2 рази життям. Я вирішила піти вже остаточно, коли моя близька людина переводилась в цю бригаду, я поставила ультиматум. Або я йду з тобою, або я йду в іншу. Я взагалі не шкодую про те, що я вступила в Збройні Сили України. Це була моя мета, це була, можна сказати, моя мрія з моменту деокупації, з моменту ще окупації, можна сказати. Плани на майбутнє, чесно, я навіть про це не думала. Я не думала про те, скоріш за все, я буду залишатись у війську, тому що я зрозуміла, що це моє. Я зрозуміла, що це те, до чого я давно йшла, і це місце, воно для мене.
Я відчуваю себе тут потрібною, я відчуваю себе на важливому місці.